Шановні відпочиваючі, наразі в Дніпрі немає жодного санкціонованого пляжу. Тому відповідальність за збереження життя і здоров'я покладається саме на вас.
Так, на одному зі стихійних пляжів міста поліціянти та рятувальники інформують людей – купатися заборонено. Комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення – пляжний сезон не відкривати.
Ми, як ДСНС, не здійснюємо тут жодних заходів для рятування людей. Тобто це небезпечно і відповідальність в разі якоїсь надзвичайної ситуації покладається саме на вас.
Відпочивальники зізнаються, про заборону нічого не знали. Юлія каже, на пляж прийшла з родиною, хоче позасмагати, адже цього року на море не збирається.
Чоловік намагається купатися, а ми просто тут відпочиваємо з сином. Якщо дитина піде, то вона тільки з чоловіком, а так ми самого його не відпускаємо.
Чи є безпечна альтернатива стихійним пляжам? За стихійні пляжі департамент парків та рекреації не відповідає, тому доводиться лише гадати, що може підстерігати людей у воді. На офіційних пляжах може бути краще, та й тут комунальники відпочивати не рекомендують. Проте у міськраді розуміють, місцеві пляжі ледь не єдиний варіант відпочинку для городян. Тому три офіційних у місті підготували до відвідувань.
З 22-го року пляжі зачинені офіційно в місті, але все одно базові роботи з догляду, з прибирання території ведуться, беруться санітарні проби води і чиститься обов'язково раз на рік акваторії пляжу.
Крім прибирання, підфарбували сонцезахисні навіси та лавочки. А також на монастирському острові оновили волейбольні сітки. Тут у воді людей небагато. Відпочивальники знають про заборону і засмагають на березі.
А куда пенсионер может поехать? Никуда, ну, как, в принципе, каждый украинец. Ну, куда он? Никуда сейчас. Поэтому хоть так позагорать.
Я знаю, я не купаюся, я ходжу загорати. Не впевнена, що вода дуже чиста і після води в мене не буде якихось там висипів.
А ще тут немає рятувальників.
Через те, що офіційних пляжів в місті немає, рятувальні пости не виставлені, рятувальники не чергують, і це створює додаткову небезпеку для громадян.
Так само немає і медиків, тож любителям поплавати треба бути обережними на воді, адже у випадку надзвичайних ситуацій рятувати буде нікому.
Люди, батьки беруть відповідальність на себе, ми їх про це попереджаємо, що немає облаштованих майданчиків рятувальних, немає укриття.
Тож купатись чи не купатись – вибір виключно на ваш страх та ризик. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.